Всім доброго дня! Це таке відео невеличке повідомлення. Я нарешті повертаюсь <laughs> до в'язання ажурного джемперу Еїр по рядках і петельках, щоб все було зрозуміло і всі впорались. У мене був великий переїзд з одного міста в інше, і через це, ну, були певні складнощі, я не могла записувати відео, не могла їх викладати. І саме через, через цей переїзд е, е, сталася ще одна помилка. Те відео, яке я виклала е, останнє, з підписом, що це п'ятдесят четвертий рядок ажурного джемперу Еїр, насправді е, то був п'ятдесят п'ятий рядок. Сьогодні я побачила цю помилку і її виправила. І вже виклала е, справжнє відео там, де ну, п'ятдесят четвертий рядок, власне. Тому, якщо ви виконували п'ятдесят четвертий рядок до першого лютого або після першого лютого, ну, до, до десятого лютого, власне, якщо ви виконували цей п'ятдесят четвертий рядок до е, десятого лютого, то переробіть, будь ласка. Його потрібно розпустити, зв'язати спочатку справжній п'ятдесят четвертий рядок, а потім зв'язати цей п'ятдесят п'ятий. Ну, відео там зрозуміло, там чутно, що я кажу, що п'ятдесят п'ятий рядок в'яжемо. Але, ну, отак от, така помилка сталася. Ну, зараз я вже це все виправила. п'ятдесят п'ятий рядок я виправила. Той, що був підписаний п'ятдесят четвертим, він зараз правильно підписаний як п'ятдесят п'ятий. І п'ятдесят четвертий рядок сьогодні я виклала, ви можете вже його зробити, розпустити той п'ятдесят п'ятий, зв'язати правильно п'ятдесят четвертий і потім п'ятдесят п'ятий. Ну, а завтра вже я продовжу викладати там п'ятдесят шостий і всі інші. Все, дякую за увагу, всім гарного дня, гарного настрою, красивих шедеврів. До побачення!